Всім привітики, мої любі! І я вам обіцяла, що я покажу, як я свої пензлики очищаю, а також олівці стружу, і покажу, як це робиться. Колись давно я вичитала, що є такий засіб, називається Denko Make Up Blush Cleanser. Іншого в мене не було. Мені цей дуже подобається. Він має такий аромат кісточок персика чи абрикоса. Ну, для мене як трохи абрикоса. І дуже класно він вичищає. Почнемо. Ось отак я беру. Спочатку я пензлики отак обробляю. Бачите? Але це не заміняє того, що е, простим милом треба мити. Милом звичайним теж треба мити. Так, залишаю так. Тепер беру оцю, оцей пензличок. Він після тональника. Теж отак. Можна навіть отак його взяти. Дивіться, воно все тут залишається. Бо пензлики ще на щось підуть. Так, ось так. Тепер є така у мене штучка, якою я не дуже користуюсь, але іноді, як покористуюсь, вона теж у е, тінях, у е, туші, у підводці, тому я і її оброблю. Так, отака страшна. Теж після тональника я вам у фармасі показувала, що є така. І теж цю штуку я купила у Аврорі. Вона дуже класно справляється. Ну, вона для обличчя, але й для е, отаких пензликів теж непогано. Так, кінчається вже воно. Тепер трошки ще нанесла. Його надовго хватає. Це вже воно третій рік у мене. Беру ось таку велику. Хочеться так і сказати кісточку. Кісточку і кісточку, і в голові одна кісточка. Але пензличок, пензлик. Теж дуже класно звучить. Ну і отакий замазура. Замазура, замазура.
Замазура. Він тоді, коли подивишся, він гарно очищається саме від оцієї рідини. Так, так роблю. Це все залишаю. І тепер покажу, як можна олівці постругати. Так, а олівці ось тут на глембішних олівцях є отака штука. Дивіться, як я вже на губи його використала, бо я контур якраз таки для губ роблю саме цим олівчиком. І отак беру і стружу. Так, дуже не заструговую. Ось отак, дивіться, який він. І гарний буде. Далі беру ще один і теж отак його так, дивіться, ось теж застругала. Тепер, тепер є такі олівці чорні, вони і в підводці, і їх просто треба ой, так, застругати теж. Не бачите? Ось так. Тепер ось цей олівчик дуже мені подобається. Я його довикористаю і вже візьму, мабуть, в Глембі, а може в ел сі еф олівчики там, ну, олівчики, я вважаю, можна і в інших місцях брати. Ця дуже мені така, е, ну, подобається, як фарбує губи. Так. Бачите? Не дуже, тому що починаєш туди е, про, так сильніше провертати, і все, і олівець у нас ламається. Ось оцей теж не такий непоганий колір, м'якенький колір.
О, бачите, як застружила. Ось так. Хай олівці як е, позгрижені. Ну, а далі я буду їх промивати з милом, з простим милом, і покажу вам результат. Ну, а тепер результат. Дивимося, який спонжик у нас. Ну, почистішав, звичайно, мені подобається. Покладу його на батарею, хай досихає. Так, мої любі, ось такий. Тепер цей, дивіться, який чистенький. Чистенький, теж він чистенький. Пензлики ось великий, але з нього щось ще капає. Прополоскати його треба, чистенький. І ці ось, дивіться, мило. І ці ось пензлики теж я їх повитирала. Вони теж такі класні стали, чистенькі. Ось так, мої любі. Все чисте, але цей пензлик трошки треба прополоскати. Цілую, люблю, дивіться мене, підписуйтесь, до нових зустрічей.